тридцять два друковані твори, понад чотириста п'ятдесят публікацій у регіональних газетах, а також учнівські роботи, матеріали теле- та радіопередач надійшли на розгляд журі цьогорічного конкурсу. Роботи висвітлюють і минуле, і сьогодення найповажнішої категорії населення – ветеранів.
Мета конкурсу – показати і ратний подвиг ветеранів, учасників війни в минулому і сьогоднішній день, їхню працю громадську, їхню працю в господарствах, в житті. Тобто, щоб ветерани не залишалися поза нашою увагою.
Цікавість до конкурсу та його тематики у громадськості краю зростає з кожним роком, зазначають організатори заходу. Про це свідчить кількість конкурсантів.
Ветеранів праці серед них сімнадцять, дітей війни тринадцять чоловік, учасників війни десять, з них п'ять учасників бойових дій, ветеранів військової служби, дванадцять учнів, студентів, двадцять три працюючих творчих працівників регіональних газет і телерадіокомпаній.
Тема визволення вітчизни від фашистів, героїзму наших ветеранів неоціненна та вічна, зазначає дитина війни, ветеран праці, журналіст Петро Добрянський з Ярмолинецького району. У його творчому доробку двадцять сім книг, на конкурс представив п'ять.
Ці книги, вони містять безцінний матеріал тих людей, які якраз визволяли наш край, Хмельниччину, Ярмолинеччину, от і Подільський край весь вони прийшли. Тут є в цих книжках і не тільки їхні спогади, а є графіки руху дивізії шістдесят восьмої, яка визволяла.
Подала до конкурсу свій фільм школярка з Хмельницького Анастасія, аби, каже, нагадати людству, зокрема своїм ровесникам, завдяки кому ми живемо нині під мирним небом.
Більше людей зрозуміють, що означають для нас ветерани, як, як ми ними дорожимо.
Саме у житті ветеранів простежується дух історії, незламність патріотизму та віри у державу, зазначає заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Лілія Бернацька, а також запевняє, що влада і надалі буде робити все, аби ветеранська когорта була охоплена увагою та турботою.
У поточному році главою держави підписано указ про надання довічних державних стипендій учасникам бойових дій у період Великої Вітчизняної війни сорок першого — сорок п'ятого років, серед яких є наш земляк Величко Тимофій Іванович. І в цілому по області такі стипендії отримують сьогодні аж вісім осіб. Крім цього, саме в цьому році дев'ятнадцять інвалідів, учасників Великої Вітчизняної війни, які проживають в області, отримали ключі та пакети документів для автомобілів.
Переможці конкурсу, а їх десятеро, а також усі учасники отримали нагороди, грамоти, подяки та подарунки.